Якщо ти мрієш жити біля моря, мати прибуткову нерухомість в Євросоюзі та ще й сплачувати менше податків, тоді це відео для тебе. Варна – це твій варіант. По-перше, це реальна інвестиція з дохідністю. Наприклад, апартаменти в наших об'єктах морської колекції та Forest Club приносять до десяти відсотків річних від оренди. І це не у вигляді мрій, а цілком легально, з договором і сервісом на керування. По-друге, капіталізація. Ніде в Європі, тільки в Варні, всі наші об'єкти, як морської колекції, так і Forest Club, мають капіталізацію від тридцяти до сорока відсотків на період будівництва. Тобто до кінця будівництва ваш об'єкт нерухомості зростає у вартості на тридцять-сорок відсотків в середньому. Це краще, аніж депозит в банку, ну і тим паче стабільніше, аніж крипта. Третє. Болгарія є членом Євросоюзу. А це можливість оформити В Н Ж, переїхати в країну з помірним кліматом, до моря або просто оптимізувати свої податки. Життя біля моря плюс вільний рух по Євросоюзу, ну чому б ні? Якщо хочеш дізнатися, як все оформити без виїзду до Болгарії, що підібрати краще, які є варіанти, підписуйся, пиши мені в Дірект або WhatsApp, я все поясню, все розкажу, все підкажу, знайдемо і все буде добре. Пишіть.